Осокорків є таке чудове місце – Екопарк Осокорки. Це, це озера і луки, болота, домівка для більш ніж двадцяти видів червонокнижних птахів і рослин. Це домівка для орлана білохвіста з розмахом крил два метри. А Осокорківські луки і болота є бар'єром для ворожої військової техніки, як річка Ірпінь на півночі. Це місце з природою, яка лишилась незайманою.
Привіт, мене звати Наталя, я активістка екопарку Осокорки. І це мій друг Вітя, і те, що він казав, ця ділянка, ділянка на півдні Києва, за межами вже Осокорків і Позняків, в лютому двадцять другого року вона була визнана десантно небезпечною. А, так, а, була висока ймовірність того, що там будуть висаджуватися ворожий десант. А, на жаль, на щастя, а, там така територія, заплавні луки, болота, озера, що є такою природною а, преградою для ворожої техніки. Вона би там ніколи би не пройшла. І, але е, вірогідність висадки десанту була. Тому на тому місці е, з'явився військовий блокпост, і Київське Т Р О охороняло ту ділянку. Але коли героїчними зусиллями е, воїни Зе Се У, воїни Нацгвардії, Т Р О відігнали е, ворога від Києва, коли ворог покинув Київщину, у двадцять третьому році цей військовий блокпост вже почали використовувати забудовники для того, щоб протягнути незаконне будівництво для забудовника «Столиця Груп». Що найгірше, що навесні двадцять третього року з'явився тендер на Прозоро на суму в сімдесят мільйонів чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень для того, щоб через цю унікальну ділянку з озерами, лісами, луками прокласти проспект Петра Григоренка далі на Київщину і таким чином знищити оцю а, і унікальну систему, і прокласти а, майбутній можливий підступ для ворога. І це все було зроблено за наші гроші. Ганьба! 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 Я хочу сказати, що нещодавно моя подруга, яка волонтерить з перших днів повномасштабного вторгнення, волонтерила чотирнадцятого року, ми збирали на дрон з нічним баченням «Мавік» для вісімдесятої бригади.
І ми збирали ці гроші три тижні. І я порахувала, що за ці кошти, які були виділені на, тільки на проект по продовженню проспекту Григоренка, ми могли купити триста вісімнадцять мавіків з тепловізійною тех-, з тепловізійною оптикою або три тисячі еф пі ві-дронів, які нищать ворожу техніку. Що найгірше, що зараз у двадцять четвертому році, о, на двадцять четвертий рік буде закладатися бюджет Києва. І з наших ваш і з вами кишень будуть взяти мільярди на те, щоб прокласти дорогу, яка вигідна тільки забудовнику. Дорога, яка знищить а, нашу з вами оборонну ділянку і природу. І замість того, щоб ці кошти розподілити на наші бригади Т Р О, на те, щоб робити місто більш інклюзивним, пам'ятати про ветеранів, які повернулися, а, розбудовувати систему шпиталів, а, лікарень, ці гроші підуть для забудовника з наших, ваш, з наших, е, з вами кишень.
Так, друзі, е, вам щира, щира подяка, що ми тут всі сьогодні забра-, зібралися. Саме завдяки цьому нам вдається щось змінювати, нам вдається перенаправляти гроші на З С У з цих сумнівних оборудок. Тому ми вимагаємо, щоб у двадцять четвертому році у бюджеті не викладалися, не виділялися гроші на цю сумнівну дорогу, яка знищить наш оборонний б-, е, рубіж на півдні, і щоб ці сімдесят мільйонів гривень, які були направлені на проект розробки цієї дороги, повернути у бюджет і направити на З С У. Друзі, підписуйтесь на сторінку екопарку Осокорки, ми будемо тиснути на лівому березі, ми будемо тиснути на столичну владу, щоб кожна копійка йшла на правильні справи. Давайте зараз три наші літери З С У, всі разом, щоб нас почули всі на Хрещатику. Давайте, раз, два, три.